Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
Виїзді над одним із лідерів групи «Центр» Ткаченка. Дєдов на підборі. І перехоплення. Миттєва контратака, класний удар. Іщенко на місці. Пробивав поворот. Універсал. Удар! І як же так? Волков зрізає зараз м'яч у власні ворота. 1-0. Класт. Зараз після цієї атаки удар. Волков пробиває і знову Гуйван на місці. Дєдов. На допомогу підходить Безсалову Карбула. Удар на місці Іщенко. І перехоплення. Перехоплення Карбула. Удар! І Волков. Ну і перехоплення. Семенченко. Чебиряк. Простріл. Ще грати в першому таймі. Чебиряк. Передача. Удар 2-0. Максим Чебиряк. Те, про що я, друзі, говорив. На якусь мить втратили гравця. Кошелюк. Удар ще кутовий. Моспан. Голов. І вперед. Вперед робив Раковський передачу. Чебиряк вдало вибирає позицію. Удар на місці Ткаченко. Ткаченко. Удар! Як же зараз поряд зі стійкою проліт. На Раковського. І Раковський удар по воротах. По черзі, як не Петришина, то Волкова. І Максим Чебиряк віч-навіч виходить, обігрує Іщенка 3-0. 3-0 стає рахунок і знову покарання за помилку. Ну і класно, звичайно, індивідуальні дії. Дєдов на передачу у відповідь від партнера, а Боргун встигає. А Боргун встигає, пробиває і зараз просто ні, Науменко. Науменко читає задум Дєдова. Мельник обігрує Раковського, віддає передачу на Аксьонова. Аксьонов, як же ж Боргуна, і лише Іщенко рятує свою команду. Раковський б'є і б'є повз ворота. Семенченко. І як же зараз Гуйван вперед на Моспана, точно. Британ. Удар Іщенко.
Перехоплення. Петришин. Лобов. Передача. І Гуйван. Волков. Перехоплення. Це буде зараз 4-0. Британ. Порожні ворота. 4-0. Мельник. 30 секунд. Науменко. Точно робить передачу на Мельника. Є Аксьонов. Передача ні, пробиває тренерів.
VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу.